Дивіться нові серії Людей ікс у наступну суботу вранці. Я радий, що можу попрощатися. Я пишаюсь вами, мої люди ікс. Доля тепер в наших руках. Marvel Animation представляє. Ми повинні бути пильними.
We have to stay vigilant. The professor entrusted us with his dream.
Професор надав нам свою мрію.
No matter how dark it is, we must believe in each other.
Неважливо, як тяжко, але нам потрібно довіряти один одному. Ми досягнемо це тільки працюючи як команда.
We get this done by working together as a team. Jeez, Bob, keep buzzing in my ear.
Боже Боб, продовжить дзижчати в моєму вусі. Цього березня Люди ікс повернуться у нових епізодах. Руки вгору. До мене, мої люди ікс.
To me, my X-Men.
Люди ікс 97 з 20 березня.
Magneto.
Магнето.
The last will and testament of Charles Xavier.
Остання воля і заповіт Ксав'є.
Everything he built now belongs to me.
Усе, що він збудував, на зараз є моїм. Тільки на Disney+.